Брокери починають блокувати виведення грошей зі своїх брокерських рахунків. Точніше, вони просять пройти верифікацію, щоб підтвердити, що гроші, які ви надсилали їм на брокерський рахунок, були з тих карток, які належать до вас. Тобто просто просять прислати підтвердження, що це ви висилали ті гроші їм на рахунок. Розберемо конкретний приклад на брокері Trading двісті дванадцять, через якого я часто інвестую. І недавно мені написали коментар, що вони не можуть вивести гроші з брокерського рахунку. Ось цей коментар. Привіт, чи поповнював ти рахунок в Trading двісті дванадцять через Blik? Я поповнював постійно через Blik, лише раз банківським переводом. Тепер, щоб вивести кошти з рахунку, підтвердив, що банківський рахунок мій, але все одно не можу вивести кошти. Стоїть ліміт, а Blik підтвердити неможливо. Що робити? Тому в цьому відео подивимось, як зверифікувати свої, свій банківський рахунок, щоб можна було нормально виводити гроші назад, виведемо гроші назад. І знову ж таки, що робити з тим бліком і як з ним бути, і що зробити, щоб можна було вивести назад, як його підтвердити. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Перейшовши до свого брокера Trading двісті дванадцять, який то написав, ми заходимо в Manage Funds і хочемо вивести гроші. І тут бачимо, що всі методи, через які ми поповнювали, стоїть така жовта галочка, що Unverified, не перевірено. І написано приблизний ліміт, яку ви можете вивести, або скільки ви поповнювали через цього, через цей спосіб. Наприклад, в мене, якщо тут видно вам, то п'ятдесят сім тисяч злотих зараз рахунок, а через цю карточку я от завів майже там п'ятдесят дві тисячі, і от в мене стоїть на них ліміт. Але щоб мені вивести їх, потрібно так само підтвердити тепер цю карточку. Раніше цього не було. На даний момент в мене доступно тільки сімсот сорок злотих до виведення, а інші в мене гроші в акціях. От коли я їх продам, тоді в мене тут з'явиться набагато більше грошей і їх можна, буде можна виводити. Переважно в мене тут польська, польські карточки, деякі були навіть українські, з української я поповнював. Як це робилося колись давно, можна було, зараз вже, здається, не можна, але можете собі перевірити. Десь тут навіть було відео, я показував, як це робити, як поповнити брокерський рахунок, можете перейти собі подивитися. Якщо вибрати, наприклад, хочемо там шістсот п'ятдесят злотих вивести, вибираємо карточку, на яку ми хочемо вивести, тобто ці всі ті карточки, на які, через які ви поповнювали свій брокерський рахунок, натискаємо Confirm, і воно без питань виводить вам на карточку, пише, що в, на протязі трьох днів у вас гроші прийдуть. На що я то зробив? Я ж не хотів виводити гроші, хотів тільки показати. Але суть в іншому, як нам оце підтвердити. Написано, що не підтверджено. Натискаємо сюди на буквочку І, і вам показує, яка карточка, який у вас там був номер, доколи вона важна.
От, і тут пише синя кнопочка Verify, тобто верифікувати. Ще можна натиснути Learn More. Тут розписано, що вам потрібно. Для тих, хто добре не розуміє англійську, можете перейти в налаштування і змінити собі на іншу мову. Можна вибрати, на жаль, російську, української немає. І тут вже буде, мабуть, вам більш зрозуміліше. Бачите, написано «Не підтверджено». Натискаємо на кнопочку І, і тут ось «Узнать більше». Я розумію, які коментарі можуть бути на рахунок мови. Вже не раз було, коли я показував, що переходьте собі на іншу мову, там на російську, і дивіться, робіть як ви хочете, писати в коментарях можете що хочете, але коли ви пов'язані з грошима і ви читаєте на англійській і щось там не розумієте, і висилаєте їм там або якісь підтвердження, або вони від вас щось хочуть, а ви такі, ну я не розумію, для любого брокера це не відмазка, що ви не розумієте. От, тому завжди старайтеся читати і дивитися на тій мові, яка вам більш зрозуміліша, або максимально якось її перекладати через якісь перекладачі. Бо ви брокеру довіряєте свої гроші, і в один момент вони можуть вам їх просто, наприклад, заблокувати, тому що ви щось там не зрозуміли, а для них це не відмазка. Ну, точніше, потім треба буде все це пояснювати, а це може бути не зовсім швидко. Отже, що тут написано? Що ви вивести гроші на неперевірену картку не можете, точніше, у вас ограничений ліміт тим, який ви вносили через цю картку. Ще написано, що ви можете збільшити або зменшити цей ліміт, і взагалі ви можете його відключити, якщо ви підтвердите всі свої картки, якими ви поповнювали раніше, і тоді у вас не буде жодного ліміту. Натиснувши на кнопочку «Підтвердіть», у вас написано, що ви маєте зробити. Що треба відправити чітке зображення або пі ді еф-файл виписки з вашого банку, з вашого банківського рахунку. Тут вас застерігають, що скріншоти вони не приймають, тому, наприклад, це може бути або видрукований папір і сфотографований, тоді підходить, або скачаний пі ді еф-файл з вашого банку, тобто це вже краще, це їм підходить. І важливі моменти, які мають бути присутні на цій банківській виписці. Має бути ваше ім'я і прізвище по батькові, дата видачі, коли вам видали цю бумажку. Сама бумажка має бути, здається, не старша трьох місяців. Точно не пам'ятаю, десь про це було, зараз тут не видно. От, але якщо у вас там якась річної давності, то тоді не підійде. От, ну, найпростіше згенерувати собі нову онлайн. Як це зробити, подивимось далі. Має бути написаний номер рахунку або номер клієнта і логотип з назвою банка, там або І Н Г банк, або Millennium банк, або Приватбанк. Натиснувши «Додати документ», тут вам пропонують два типи загрузки. Один натискайте «Загрузіть» і шукайте, де у вас там на комп'ютері він збережений, другий через ку ар-код двадцять перше століття. Покажу на власному прикладі, як згенерувати таку виписку самостійно. У вас це може бути будь-який інший банк. В мене це буде виглядати так, може відрізнятися, до речі. Заходите до свого інтернет-банкінгу через комп'ютер, через мобільний додаток майже ні у кого не працює, там тільки пару окремих банків може бути. От, заходите в услуги і далі Листаєте собі нижче, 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 нижче. Тут документи і засвідчення, справдіть важність документи і побіж засвідчення. Ну, от сюди натискаєте. І далі у вас вибирається мої документи, або вам треба там якісь додати, або вам потрібні засвідчення. Нам потрібні засвідчення. Я вибираю собі конто, яке мені потрібне, і тут все є, що вони можуть вам зробити, що ви можете собі самі зробити. І тут можете вибрати все, що вам потрібно. Мені зазвичай потрібен тільки номер конта, тобто номер рахунку, і воно там завжди автоматично показано, до кого прив'язаний цей номер рахунку, о, там ім'я, прізвище, навіть може бути показано, де я там проживаю, логотип буде мого банку. І ці всі послуги, от тут, бачите, вони є безкоштовні і вони робляться вам за там одну хвилину чи за тридцять секунд, щось таке. От, можете собі розшижоне зробити за двадцять п'ять злотих, але воно вам не потрібне. Далі написано спосіб достарчення, тобто в який спосіб вам його доставити. Ви можете вибрати онлайн і вам прийде на електронну почту, або ви просто автоматично звідсіля навіть скачаєте пі ді еф файл за секунди. І це вам буде безкоштовно. Або можна odbiór osobisty в placówce банку, тобто ви підете самі в банк і скажете: добрий день, я там замовляв собі виписку, воно буде коштувати вам десять злотих, от, і вони вам з банку видрукують то, що якби ви можете зробити самі електронічно, електронно. От у вас буде просто той самий електронний документ, тільки на папері роздрукований. От я вибираю онлайн, кошт показує, що я заплачу за це нуль, і натискаю «Замов», «Замовити», і все. Ну, написано, написано час реалізації natychmiast онлайн, тобто natychmiast це моментально вже зараз. І все, і воно автоматично, моментально пише, що все, przygotowaliśmy твоє засвідчення, воно вже готове. І є у вас два варіанти: або перейти до моїх документів, przejść до моїх документів, або utwórz нове kolejne засвідчення, зробити ще одне засвідчення, якщо вам потрібно, або перейти вже до моїх документів, там, де воно зберігається, щоб вам скачати. От вож мої документи. О, сюди вам зараз прийде пін-код на ваш номер телефона, який був, який у вас є прив'язаний до вашого банку. І тут бачимо, вам прийшло повідомлення, що документи банкове, ось сьогоднішнє число, коли воно, точніше число, коли воно вам прийшло, ви його відкриваєте. Тут папка огульне, тут ось засвідчення, бачимо, що сьогодні воно прийшло. Засвідчення для рахунку. Мені потрібне ось це останнє, точніше, ну останнє, то що я зараз робив. Тут є така кнопочка «Побєж», тобто скачати, на неї натискаєте, запіш плік скачуємо. І все, і ось воно вам десь туди скачалося, там в тій папочці і шукаєте. Переходите сюди, натискаєте «Загрузити» і додаєте той плік, який ви скачали, і висилаєте їм. Показує вам, що ви там загружаєте приблизно. От, натискаєте «Продовжити», і все, вони пишуть, що ми перевіряємо вашу карту і що це може зайняти до трьох робочих днів. Це якщо ви просто напряму переводили з карточки, так само з того самого рахунку ви могли поповнювати якби з банківського рахунку, це якби дві різні речі, то так само сюди натискаєте «Підтвердіть», о, і тут уже є трішки різні моменти, є або виписка із банка, або банківський сертифікат.
В принципі, суть далі та сама, ви на нього натискаєте і вам написано, що це має бути, що має бути. Тут уже додали, що, наприклад, має бути адрес місця жительства повністю, де ви проживаєте, знову ж таки, в тому документі, який ми згенерували, воно там це все є. О, і тут ось написано, документ должен бути недавній і не старше трьох місяців. О, ось тут я оце бачив. Тобто не старший документ, як три місяці. Якщо ви місяць назад щось таке собі робили, то окей, воно підходить. І тут додали, ще має бути видна дата видачі. Знову ж таки, на тому, на тій виписці, що ми згенерували, там написано, коли воно було видане. Далі процедура та сама, вибирайте, яким методом ви хочете це загрузити, загружаєте, додаєте, і воно вам перевіряє. Такі самі операції робите собі із інших банків, з інших карточок, з яких ви робили. Бачите, в мене тут є ю а, наприклад, з українського, з Приватбанку, здається, я поповнював. І так само напряму з карточки з української, з Приватбанковської, здається, я це робив, не пам'ятаю точно з чого. Так само заходимо до Приватбанку, онлайн це можна робити, і так само шукайте там, де є згенерувати собі таку виписку, так само безкоштовно це робиться. А якщо ви там в інших країнах, Німеччина чи ще десь, дивитесь, як це робиться в вашому банку. Що ж робити з Бліком, якщо ви поповнювали через Blik? Бо через Blik, коли ви поповнюєте у брокера, там часто не висвічується, від кого це прийшло. Там написаний номер, з якого воно прийшло, а кому належить цей рахунок. Тобто там немає як підтвердити, немає як згенерувати, що цей рахунок належить вам. От, є така проблемка поки що, але вони її порішають дуже, дуже швидко. От, що з цим робити? О, до речі, поки записував відео, відкрилася біржа, і я заробив цілий один відсоток, тобто скільки там п'ятсот злотих за одну секунду було, там, здається, триста плюсом, тепер вісімсот сімдесят плюсом. Постійно це, звичайно, змінюється. Як заробити п'ятсот злотих сто доларів за одну секунду? Ось так, так і називаємо відео. Отже, що робити з цим бліком? Як його підтвердити? Бо там не можна нічого скачати. Натискайте, заходите до свого брокера Trading двісті дванадцять, і ось тут, ось е, сюди ми натискаємо, і ось тут у нас є такі три крапочки, якби смс-очка. На неї натискаємо. Що треба зробити? Треба написати їм просто в службу підтримки, ось на ті три крапочки. Що я зробив? Ось написав привіт, вони пишуть доброго дня, чи можу допомогти. Я пишу їм, мій знайомий поповнював рахунок чи Trading двісті дванадцять з польської банківської картки через систему Blik. Зараз він хоче вивести ці гроші назад на картку, і щоб йому це зробити, він має підтвердити своє поповнення. Проблема в тому, що Blik підтвердити неможливо. Що робити? І дуже просто вони відписали. Щоб вивести кошти з рахунку Trading двісті дванадцять на банківську карту, необхідно підтвердити депозит, внесений за допомогою системи Blik. Однак депозит Blik не можуть бути підтверджені. У цьому випадку я рекомендую виконати наступні кроки. І ось написано, що треба робити. Зверніться до служби підтримки клієнтів Trading двісті дванадцять, набравши live chat Щоб пояснити ситуацію, надайте їм необхідні деталі, такі як сума депозиту, дата і той факт, що він був зроблений за допомогою системи Blik. Співробітники служби підтримки нададуть вам подальшу допомогу та інструкції щодо подальших дій з виведення коштів. Зверніть увагу, що тільки служба підтримки клієнтів Trading двісті дванадцять може надати конкретну допомогу в цьому питанні. Тобто далі вам потрібно буде перейти в живий чат або написати туди в той самий бот, де ви переписувались, і попросити їх з'єднати вас з людиною, і вони вам допоможуть в цьому. Або переходите ось сюди в центр помощі і там собі шукаєте. Але сенс зведеться до того, що ви будете просити з'єднати вас з людиною, от живою людиною, а не з ботом, так як це буде відписуватись. Що від вас буде потрібне? З вашого банківського рахунку вибрати ті момент, де ви висилали гроші на Trading двісті дванадцять. Тут так само ось перейти в історію і подивитися, коли ви поповнювали рахунки. І вам потрібно буде їм дати скріншот з вашого Trading двісті дванадцять, коли ви поповнювали, і з банку вашого так само треба зробити буде виписку, там уже де ви робили перекази на Trading двісті дванадцять. І все. Тобто вам або потрібно буде згенерувати такий самий пі ді еф-файл уже з вашими видруками, або зробити фотографію з телефона і вислати вам, якщо таке підійде. У будь-якому банкінгу ви можете вписати, що ви шукаєте, які транзакції, і це собі згенеруєте. До речі, таке відбувається не тільки в Trading двісті дванадцять, а у і інших брокерів. Зараз приходять різні оновлення і різні требування від брокерів. У цього брокера раніше просто не було такої верифікації, а так зазвичай це нормальна річ, тим більше гроші вам можуть заблокувати і на звичайному банківському рахунку, ну, от в будь-якому банку, де ви там маєте рахунок, в якийсь момент можуть заблокувати і сказати, ми не можемо вам видати гроші, підтвердіть, що це ви, принесіть там свій актуальний паспорт, принесіть свої якісь документи. Ось так це робиться, нічого страшного в цьому немає. Пишіть коментарі, задавайте питання. Якщо вам не подобається цей брокер, по посиланню під відео можете перейти до Interactive Brokers, наприклад, собі у нього зареєструватися. Пишіть коментарі, задавайте питання, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили, і втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.